Наступне. Душа безсмертна, а політика – інструмент поділу земних багатств. Кесареву кесареве, Галина. А, і далі там. Не задавайте священникові політичні запитання. Ісус, Ісусу фарисеї один раз задали політичне питання, щоб спробувати його, е, щоб спровокувати його. Для священника влада на небі, а не на землі. Він не має бути політичним провідником, а Божим провідником, учнем Христовим. Віра до політики брудної не має нічого, ніякого відношення. Ну, я дуже дякую за запитання. Запитання дуже гарне, дуже значуще, але в ньому є дуже багато утверджуючих варіантів, які ви ставите як, як, ну, як дійсно так є, і від того вже відштовхуєтеся і будуєте інші далі свої запитання. Ну, на, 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 наприклад, для священника влада на небі, а не на землі. Серйозно? А священник де сповідає? На небі чи на землі? А де причащає? На небі чи на землі? А кожен, хто з вас приходить із своїми тягарами і труднощами, із своїми тими речами, коли ви заблудилися, приходите до священника, сідаєте і розмовляє священник з вами. На небі чи на землі? На землі. І Христос прийшов на землю до нас, щоб покликати до неба, але прийшов на землю. Якби його теж влада була на небі, він би там сидів і не прийшов, то я би сі подивив, якби ви далі говорили. Так, треба лізти в цей бруд. А як ви хочете його почистити? Не чіпати його, так? Тобі сказали, що в тебе глисти, а ти така, не буду їх чіпати. Я що до них маю? Я ж не паразит, я все, най собі будуть, не чіпаю їх, так? Глистів треба труїти. А політики повинні знати думку народу і повинні прислуховуватися до церкви. І церква своє слово має казати. Іван Хреститель казав до Ірода чи не казав? Казав, не личить тобі, братуню, жити і жінку твого брата. І не встидався, і не боявся. Казав, вказував на недостатки. Так що церква має казати.
Я, я дуже радий, що ви переживаєте так, але кажу вам, що так мовчати на гріх не можна. Церква має казати. І е, якщо, якщо церква починає із владою творити якийсь, якийсь тандем, якісь контракти заключати, так? Давайте будемо спільно так, то це ні. Чому? Не через те, що церква має бути проти влади, ні в якому разі. Але єдність церкви і влади, щоб використовувати якусь спільну, реалізовувати якусь спільну ідею, це ознака фашизму. Христос сказав чітко і конкретно: Богове Боже, кесарю кесареве. Не можете двом панам служити. Ми маємо бути Божі, але ті, хто при владі, мають чути, що Бог каже від імені народу, що Бог каже через того, кого послав у цей світ, через священників, через єпископів. Так, вони мають слухати і прислуховуватися. А не хочуть прислуховуватися, то їх справа. Ми з ними битися не будемо. Але сказати повинні. І тих, кого люди обирають до влади, це ж не монархи спадкоємці, так? Це ті при владі, кого люди обирають. Та як це церква не має казати до них слово? Має казати, і вони мають чути то слово. Ну, а я ж. Але відноситися до влади з пошаною. З пошаною. Бо тому що їх вибрали люди. І це є вибір народу. І це до цього треба ставитися з пошаною. Бо як ми будемо просто, просто так хаяти владу, то це, в принципі, ми плюємо на вибір людський. Так не можна. Якщо вони роблять якісь недобрі речі, їм треба сказати, це недобре, виправляйте. А ні, то обираємо других. Все.